Тобто ви повинні скласти план підготовки. Знову ж таки, якщо ви займаєтесь викладачем чи е, репетиторами, чи курсами, то у вас цей план вже є автоматично, так, тому що цим займаються викладачі. Але це зовсім не означає, що ви ходите до репетитора чи на курси і все, ви забили на все, виконуєте лише те, що вони дають. Це, звісно, дуже класно, але у вас повинен бути певний розклад. Розклад, коли ви виконуєте домашні завдання, розклад, коли ви ходите до репетиторів, розклад, коли ви відпочиваєте. Тобто ви повинні оформити свій стандартний тиждень і щоб неділя в ідеалі був вихідним днем. До прикладу, неділя, так, можете брати будь-який інший день, коли у вас він найвільніший. Тому що наша інформація, вона повинна засвоюватися. Щоб вона гарно засвоїлась, потрібно відпочивати. Тому вихідний у вас повинен бути для вашого розвитку, до прикладу, для ваших захоплень. Ви не повинні під час підготовки забути про соціум, про друзів, про хобі і подібне. Ні. Ви повинні просто виділити собі один день тиждень на реабілітацію, скажімо так, щоб інформація переварилася і ви відпочили. Але це не TikTok, так? Добре, давайте не те, що забирає нашу енергію і висасує, так, коли ми не помічаємо цього, чи серіали, так? Ну, ми якусь активність таку цікаву, так? І, звичайно, протягом тижня у вас має бути хоча б одна година в день на вас, так? Що ви там покайфували від себе перед дзеркалом, потанцювали, там позаймалися спортом, чи ще будь-яка активність чи відпочинок. Тобто ви повинні обов'язково виділяти час на себе, хоча б одна година в день, так, один вихідний, і робити паузи між роботою. Тому що ви думаєте, що якщо ви будете вчитись зранку до вечора, так, ви будете ще більше запам'ятовувати матеріал, тому що ви охопите його більше. Ні. Тому що він засвоюється гірше, тому що матеріал у нас засвоюється в нашій пам'яті, коли ми спимо. Тому не нехтуйте сном, так, обов'язково потрібно добре спати, щоб найкраще запам'ятати інформацію, і обов'язково відпочивати, тому що коли у вас не буде енергії, то як ви можете щось вчити, так? Це буде неефективно.